Неділя почалась. Погнали.
Noticias, deportes y mucho más. El desorden trae noticias, deportes y mucho más. También trae su chismecito para ponerte a gozar. También trae su chismecito de farándula y de la gente del pueblo.
Чего новенького на плюке?
Да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах.
Ми їхали, їхали і нарешті приїхали. Штат Мейн, дивіться. Отака площадка. І все. Далі сугроб. 5 дверей. І як тут розвернутися? Я думаю, що здам туди, якось поверну, потім заїду сюди задніцею, а потім розвернуся. Не знаю. Ось бачите, думаю, що сюди вийде задом здати, а потім вже розвернутися. Зараз як в сугроба в'їдемо. Залишилась фігня. О, туди зараз поїхати. О, туди здати. Я думаю, це вже більш-менш легко. У нас навіть може щось получитися. Місця тут, правда, нема, але я думаю, зараз щось зробимо. А? Професіонали. Отакої все, вирівнюємося. І спати, поки нас грузять.
A few hours later.
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
А це маленьке таке канадське містечко Тілсонсбург. Чи якось так, не знаю, дивіться. І тут інколи не розумієш, де ти їдеш. Це Америка чи це Канада. Бо дуже все схоже, дуже все подібне одне до одного. Я не про людей. Ну, поки стоїмо і чекаємо, а чого чекаємо, зараз розповім. Значить, загрузились ми цими паличками для морозива. Ну скільки воно важить, блін, ну 5 грамів, 10 грамів. Коротше, вони накидали повну машину, і вага була десь приблизно 20 тонн. Прикольно. Ладно, заїхали ми в Америку, загрузились в Мейні, трошки там вище Бангору, 60 миль десь в лісу. Нічого не працює, зв'язка нема. Загрузились, переїхали під Торонто, вигрузились. І наступний load в нас. Це треба заїхати трошки далі до Детройта, це Онтаріо, загрузитись і поїхати вже туди вниз до Вашингтона. Але дивіться, що тут робиться біля входу на завод. Бачите?
Це люди страйкують тихесенько, спокійнесенько, просто перекрили все і кажуть: "We don't have respect with the COVID, we don't have, we need money, and this factory didn't respect to us." Ну, якось так вони сказали. Коротше, респекту нема.
Респекта не будет, банкета не будет. Люда убьет.
Тож чекаємо. Скільки буде, не знаю, бо все може полетіти, бо вже є груз звідти додому. Ну, чекаємо. А ще в трака мастило капає трошки. Прикольно. Плюс 12. Вітер. Обіцяють до вечора вітер десь 90 км на годину. Ладно, страйкуємо з ними. Працюють же ж хлопці якось. Ну там лазер стоїть, прес стоїть, але топаз теж стоїть. Це канадська сторона, і місто називається Віндзор. А отам мост. Бачите, це спочатку Канада йде така Канада, Канада, Канада. А потім отако мост і далі вже Детройт. Як вам такий краєвид? Ну і як завжди, мост дуже великий. Ну просто дуже великий. А мост називається Амбасадор Брідж. А ось зараз ми місточок переїдемо і все, Канада, border, тобто таможня. І все, дала добро, і ми поїхали. Оце все черга до швидкої полоси. Бачите? Черга в швидку полосу навіть більша, ніж черга в звичайну. Буває. Все, вперлися в дно, тепер стоїмо і просто чекаємо.
A few hours later.
Дивіться, який прикольний ефект. Йде дуже сильний дощ, а скло в мене стоїть антидощ. Ну, покрите такою херньою, ви знаєте. Так ось, дивіться, як тут є аеродинаміка. Якщо ти їдеш в звичайній машині, то на швидкості десь після, ну, 80, може, кілометрів, вже більше, в тебе скло чисте. А дивіться, що робиться тут. В звичайній машині у вас скло вичищається, вода змітається вліво і вправо. А тут дивіться, зліва вона трошки-трошки суне, справа трошки-трошки суне, а посередині, бачите, вона просто стікає вниз.
Я не розумію цю аеродинаміку. Прикиньте? Тобто повітря отако в лоба, а куди воно дівається? Ну, трошки вліво, бачите, от бачите, як трошки, потрошки, потрошки воно повзе. І там так само, потрошки, потрошки повзе. А посередині, дивіться, воно просто стікає вниз. Це miracle якийсь. А швидкість у нас, дивіться, 105. Тобто, якщо ти їдеш звичайною машиною, то в тебе скло чисте, навіть краплинки нема. А тут отака петрушка.
I just sleep most of the time. Day by day, my time's running by. All those things I've been planning to do. Wah-do-do-da-dee-do-da.
Бачите, бачите?
I am caught, I cannot break through. Wah-do-do-da-dee-do-da-do.
Та що ви бачите, я сам нічого не бачу.
Wah-do-do-da-dee-do-da-do.
Як я дуже сильно люблю такі моменти, ви навіть собі не уявляєте. Отак їдеш, нікого не трогаєш, не чіпаєш, дорога широчезна, машин нема. Під'їжджаєш, а тут тобі хіряк і треба проїхати от в таку маленьку дюрку. І отако їдеш кожного разу і думаєш, блін, аби б не зачепити нічим, а? Дивіться. В міліметрах проїжджаєш, аж страшно. Так навіть якщо от, типу, в дзеркало подивитись, дивіться, де воно, бачите? Просто в міліметрах. Ну так, щоб прокинутись. Їдеш, їдеш, дорога тебе заспокоює, ти вже так трошки засинаєш, а тут таке бац, і треба в таку пяу. Ну, ми зробили. Романтик. Бачите, хтось лосю з'їв ноги. То не я, то хтось до мене.
A few hours later.
Може, хто знає, що це світиться?
Keep left onto US 501, Andrews Mountain Road.
А світиться це емблема міста Лунчбург, Вірджинія.
Я летаю очень давно, приземлюсь, наверное, не скоро. Отчего же тебе не дано? Посмотри.
Що воно бачить, не зрозуміло, але ж їде. Синенький такий.
От заката до рассвета, с высоты птичьего полета увидишь ты, что лучше нет пилота. Ты меня узнаешь и оттаешь, а если не оттаешь, то просто полетаешь.
Гей, здоровенькі були. Так. Ми припаркувалися. Потім вам загадаю загадку. Ну, а спочатку подивимось, як ми доїхали, як ми припаркувалися. Ого! Дивіться. Бачите? Ми ж їхали. Куди ми? Ми їхали туди. Тож ці штучки мали бути туди завернуті. Бачите, як вони стоять? Проти шерсті. Містика. Так, ми встали, щось шипить, але припарковані. Майже рівнесенько, дивіться. Отак треба правильно паркуватись. Бачите, на якій відстані колеса стоять? І там так само, бачите? Професіонал. Що в нас тут? Зелене світло, значить, не почали, а тут, а там нічого не видно. Ладно. Коротше, проїхали ми 1200 миль. І доїхали ми майже вчасно. На день раніше, ніж треба було. Майже на день. А тепер давайте загадаю вам загадку. Дивіться. Умови загадки такі. У вас є вантаж, який треба доставити з пункту А в пункт Б. Треба проїхати 1200 миль. А час за ЛогБуком є американський і є канадський. Американський час. Ви маєте їздити 11 годин і непреривний відпочинок у вас має бути 10 годин. Канадський час трошки легкий. Там можна їхати 13 годин, на 2 години більше. І відпочивати можна 8 годин, на 2 години менше. <clears throat> І можна дробити свій відпочинок.
Наприклад, ви можете в Америці простояти, проспати 2 години, потім проїхати і проспати 8 годин. І того у вас за день світовий 24 години буде 8 годин відпочинку. В принципі, в Канаді можна так само, мабуть, робити, ні разу не робив, 8 годин це і так мало на сон. А вчора до погрузки, тобто позавчора, я ці спліти робив, тобто я дробив свій відпочинок 2 і 8. І як воно рахується? У вас є, наприклад, 11 годин driving у, їзди. Ви їдете, наприклад, проїжджаєте 6 годин і зупиняєтесь на 2 години. 2 години проспали, і вам відкривається решта часу. Тобто 11 мінус 6, виходить 5. Ви проїжджаєте ще 5 годин, зупиняєтесь на 8 годин. Система вам рахує, ага, 2 і 8, 10 є. І скільки ви їздили між цими відрізками? Ага, 5 годин. Тобто після 8 години сна воно вам дораховує не 11 годин, а оту різницю. Тобто 5 годин проїхали, 11 мінус 5, 6 дорахувало. Потім ви ще можете відпочити 2 години. Вона знову рахує, ага, 8 було, плюс 2, 10. І скільки між ним ви їхали? Ага, 6 годин, значить можна 5. Так от питання таке.
Внимание, вопрос!
Як так розрахувати час, щоб ви змогли в 7 ранку виїхати і заїхати на вигрузку наступного дня о 4 годині вечора? Ну так, щоб вдома провести 3 дні, бо у нас скоро свята. Тобто, ще раз умови. Виїзд в 7 ранку, приїзд наступного дня о 4 вечора, проїхати треба 1200 миль. До початку тріпа у вас були вже включені спліти, тобто вони вже почали рахуватись. От напишіть, будь ласка, в коментарях, як можна так поділити сплітами, враховуючи те, маленька підсказка, що в Америці на 2 години менше. Тобто, коли ви заїжджаєте в Канаду, у вас стає на 2 години більше. Будь ласка, в коментах давайте напишіть. Ви щось розумієте? Я не дуже. Хто так може їхати цілий тиждень, га? Дивіться. Година 30 загального часу і 11 хвилин драйву. Правда, якийсь violation вискочило. Дивіться, 1200, 900, 800, 700, 900, 800, 324. Отак от, все легко, все easy. Погнали наступний тиждень.
Roads? Where we're going, we don't need roads.